Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу у Сумах після нічної дронової атаки. За даними Де Ес Ен Ес, шахед влучив у нежитлові приміщення. Вогонь швидко поширився, будівлі вигоріли майже вщент. Загасивши пожежу, вогнеборці обстежили територію. Ані жертв, ані постраждалих там не виявили. А на прикордонні Сумщини у селі Шалигінської громади ворожий еф пі ві-дрон зранку атакував цивільний автомобіль, поранено водія. Стан пенсіонера не важкий, кажуть в обласній військовій адміністрації. Медики надають йому необхідну допомогу. Зранку окупанти скинули вибухівку із дрона на жителя села Суханове, це Херсонщина. п'ятдесятичотирирічного чоловіка ушпиталили. У нього мінно-вибухова травма та уламкове поранення голови. Ще один потерпілий у Білозерці. Росіяни атакували селище вночі. Пенсіонер сам звернувся до медиків по допомогу. Лікуватиметься амбулаторно, кажуть в обласній військовій адміністрації. Ну і вночі росіяни атакували рятувальників на Чернігівщині. У Ніжинському районі вогнеборці гасили пожежу на об'єкті критичної інфраструктури після атаки шахеда. Ну і в той момент окупанти вдарили знову. Травми дістали двоє надзвичайників. Де Ес Ен Ес повідомляє, обоє у стані середньої тяжкості. Цієї ночі Росія запустила по Україні п'ятдесят чотири ударні дрони. Пе Пе О збили і подавили тридцять три з них на півночі, сході та в центрі країни, повідомляють у повітряних силах. Влучання зафіксували на восьми локаціях. Понад півтори тисячі ударних дронів, тисяча двісті вісімдесят керованих авіаційних бомб і п'ятдесят ракет різних типів запустила Росія по Україні за тиждень. У цій зброї знайшли понад сто тридцять дві тисячі компонентів з різних країн, повідомив Володимир Зеленський. Президент закликав посилити санкції проти Росії, тиснути на країни та окремі компанії, які допомагають агресору. Ну а Україна розраховує на те, аби дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу був справді болючим та що Сполучені Штати так само долучаться до європейської ініціативи. Тим часом авіапарк російських загарбників у тимчасово окупованому Криму знову скоротився. Бійці спецпідрозділу «Примари» вразили три російські гелікоптери Мі вісім та радіолокаційну станцію «Небо-У». Кадри вдалої бойової роботи показали у головному управлінні розвідки.
А партизани АТЕШ влаштували диверсію на залізниці в російському Смоленську. Там вони підірвали колії, котрі ведуть до авіазаводу, на якому виробляють ракети Х п'ятдесят дев'ять. Операцію на залізниці в Смоленську активісти руху назвали накладанням санкцій на російський військово-промисловий комплекс. Власне, війна – це не лише бої на передовій чи в тилу, а й боротьба за пам'ять і правду. Українські та іноземні фотокореспонденти щодня фіксують злочини російської армії. Їхні світлини стають доказами для міжнародних судів і водночас свідченнями болю і страждань. Та чи є межа у документуванні війни і де пролягають оті самі червоні лінії, це з'ясовувала Тетяна Демох.
Війна у фотооб'єктиві. До столиці з'їхалися іноземні та українські фотографи, аби поділитися своїм досвідом документування війни. Чи є у цьому червоні лінії?
Олександр Глядєлов – український фотограф, документаліст, який від початку дев'яностих знімає воєнні конфлікти у світі. Російсько-українську війну документує з чотирнадцятого року.
Я роблю переважно фотографії наслідків. Ну і коли є така вдача, що бути серед військових, відповідно, я фотографую і це, я фотографую те інше. Але техніка не є переважною цікавістю для мене, коли я їду на схід.
Ви точно бачили в його чорно-білих світлинах жорстоке обличчя війни. Документування наслідків потужних обстрілів і масованих атак – це не тільки про фотокартки, а й про цінності та вибір. Як показати війну так, щоб світ не відвернувся від правди, але й не втратив поваги до жертви.
У мене стандартна відповідь: фотографувати можна все і треба фотографувати все. Це стосується того, як це сфотографовано і ким, як людина, є фотограф. Бо якщо ми почнемо забороняти, то ми знаємо, що цей шлях веде до того, що буде заборонено все взагалі.
Кожен ворожий обстріл порушує питання етичності та правомірності публікацій фото та відео, зроблених після трагедії. Згадаємо російський обстріл Києва у ніч проти двадцять четвертого квітня. Відомі фотографи публікують кадри поранених жінок, напівоголені у розірваній та закривавленій одежі. У відповідь на обурення суспільства автори видалили фото однієї з поранених, де було видно частину оголеного тіла, мовляв, з поваги до реакції аудиторії, але наголосили, що на знімку не було видно обличчя постраждалої.
То я радий, що ця дискусія повстала про етику у зйомках, бо вона всюди вже пройшла насправді у всіх країнах. А ми доросли нарешті, стали дорослими, щоб дискутувати і про це.
Ще одна подібна ситуація сталася, коли фотокореспонденти працювали на похованні морпіха Андрія Кузьменка. Тоді його дружина Анастасія Федченко обурилася через знімки крупним планом її загиблого чоловіка у труні.
Деякі знімки і коментарі, які поширювало багато людей, робили мені фізично боляче. Наприклад, труна, у ній тіло. Його не обов'язково знімати так, аби було видно крупно обличчя. Так, Андрій красивий навіть у труні, але все одно це просто оболонка. Бо мій Андрій повний жаги до життя, жартівник, найдобріша людина у світі.
Тож з одного боку світ повинен бачити реальність і жорстокість війни, з іншого, кожне фото – це ризик травмувати рідних і перетворити трагедію на сенсацію.
Everything that happens, you need to document.
Усе, що відбувається, потрібно задокументувати.
Even if it's the most terrible thing you can think of, you need to document.
Навіть якщо це найжахливіше, що ви можете собі уявити, вам потрібно це задокументувати. Тому що якщо я обмежуватиму себе, я не покажу справжнє обличчя війни.
Um, it's not you yourself now. At some point, it will be important.
Якщо після війни буде, наприклад, трибунал, вам потрібно мати ці фотографії як доказ.
And you can never return the moment. So you need, you need to take
Едді Ван Весел – нідерландський фотограф-документаліст. Він понад тридцять років знімає збройні конфлікти в світі, був у Сирії та Іраку. З двадцять другого року працює в Україні і переконаний, війну потрібно показувати такою, якою вона є.
I never delete a picture. It's just the end of it.
Я ніколи не видаляв фото. Це просто кінець.
If I take a picture, I will never delete it because it's in my camera and it's very important.
Якщо я зроблю фото, я ніколи його не видалю, тому що воно в моїй камері і воно дуже важливе.
I took it for a reason.
Я зробив його не просто так.
Um, and like I say, I can.
Тож де ті самі червоні лінії у документуванні збройних конфліктів, одностайної відповіді на це питання немає. Так як писала Ліна Костенко, історія пишеться кров'ю, а фотографії сучасної жорстокої війни, що розв'язала Росія, то є рядки історії українського спротиву. Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Цими вихідними одразу дві школи перетворилися на руїни у Росії. Одна недобудована впала у Москві. Там загинули двоє робітників, котрі перебували в приміщенні. Інша діюча у місті Татарськ в Новосибірській області. Приміщення збудоване ще при Сталіні. Склалося як картковий будинок просто на очах перехожих. Жертв вдалося уникнути лише тому, що у вихідний там нікого не було. Місцеві жителі скаржаться, школа давно просила ремонту, та грошей на це в російському бюджеті немає. Перед першим вересня навчальний заклад перевірила комісія і дозволила там навчатися. Ну а в Україні відбувся марш прибирання. До щорічної толоки долучилися Івано-Франківщина, Одещина, Хмельниччина, Запоріжжя та Київ. У столиці цього разу наводили лад в урочищі Бичок у Голосіївському районі. Чи багато людей зібралося на толоку, бачила Дар'я Лиходіт.
Це повинен хтось прибирати, і хто, як не ми, свідомі громадяни і волонтери.
Подібні толоки Оля відвідує не вперше, вважає це обов'язком кожного жителя столиці.
Це важливо, тому що в Україні дуже багато сміття. Природні зони, вони засмічені. Мені подобається, що я бачу тут чудових людей, їх щоразу більше. Це мотивує приходити знову і знову, прибирати разом з ними.
І такі толоки виховують відповідальність, вважає Катерина. А ще можна поєднати корисне з приємним, провести час на свіжому повітрі і навести лад довкола.
Нам загалом треба виховувати культуру того, що ми не смітимо, що ми не робимо гірше, а робимо тільки краще.
А Стас вперше на толоці, та роздумів йти чи ні навіть не було. Тільки-но побачив оголошення про марш прибирання, вирішив приєднатися.
Мені подобається масштабність, коли кожен типу буде підтримувати це в своїй, своїй, не знаю, в своїй квартирі, сортувати сміття, буде приходити на такі івенти, ми трохи зменшимо той вплив, який ми зараз робимо на природу.
Не ламати гілки, не руйнувати помешкання тварин і загалом мінімізувати свою шкоду природі. Сміття, що з ним робити? Ми його виносимо якомога ближче туди до траси.
Цього року у столиці вирішили прибирати урочище «Бичок» у Голосіївському районі. Його площа понад п'ятдесят гектарів. Це вважається найбільшим парком у столиці з власною екосистемою.
Це унікальне комбінування міської забудови і природних е, диких або напівдиких е, екосистем. Це є дуже важливим, оскільки природа на нас впливає не тільки з естетичної точки зору, вона ще дає різні екосистемні послуги – кисень, деревину, е, накопичення вуглецю і тому подібне.
На толоку зібралось більше сотні людей, і дату обрали не просто так. У третю суботу вересня відзначають Всесвітній день прибирання. До маршу прибирання доєднались також у Хмельницьку, Одесі, Івано-Франківську та Запоріжжі.
Для нас мета, в принципі, є незмінною, як і фізичний вклад для очищення територій, так само і зробити певний психологічний внесок. Тобто це для людей іде як, знаєте, теорія розбитих вікон. Це свого роду, коли ти бачиш чисту територію, в тебе не настільки легко піднімається рука першим щось засмітити. Тобто відбувається поведінковий ефект.
Традицію проводити всеукраїнський марш прибирання започаткували ще у двадцять третьому році.
За чотири попередніх ми зібрали вже більше ста трьох тонн сміття в цілому по всій Україні в парках. Ми стараємось це робити якомога частіше.
Усе зібране сміття потім відправляють у сортувальний центр. Дар'я Лиходіт, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну а далі про красу квітів, звірі і навіть карту України. Все це завідувачка лабораторії у Львові малює небезпечними бактеріями. У хід пішла і сальмонела, яку часто виявляють під час отруєння, і стафілокок, який викликає ангіну чи отит. В чому секрет лабораторного живопису і чи є ризик під час ось такої творчості інфікуватися? Про це дізнавалася Олександра Стасишин.
Тут ешерихія колі, тут серація, тут є стрептокок. Я попередньо не знаю, як вони будуть себе проявляти і яким кольором будуть виростати.
Її полотно – пластикова чашка Петрі, залита спеціальним хромогенним середовищем, палітра – різноманітні бактерії.
Беру колір і контури обвожу іншим кольором. Обов'язково змінювати петлі, оскільки коли ти накладаєш одну бактерію на іншу, колір міняється.
Без попереднього ескізу і навіть гадки, яким буде фінальний результат. тридцятивосьмирічна завідувачка лабораторією Катерина Орловська щодня після роботи малює специфічні міні-картини.
Наш оперний театр. Трошки не дуже вдалося, але є над чим працювати. Архітектуру малювати потрібно дуже тонесенько. Це є умовно патогенна флора нашої ротової порожнини.
На одну картину Катерина витрачає від тридцяти хвилин, а щоб побачити результат, готову роботу ставить у спеціальний бокс. Результат видно за добу.
Для цієї картини використовувала хромогенне середовище стрептокок. Вони себе по-різному проявляють. Кожен стрептокок має інший колір.
І хоча в лабораторній діагностиці жінка працює майже двадцять років, малювати бактеріями почала нещодавно. Побачила конкурс для мікробіологів, вирішила навчитись і податись. Каже, попри те, що працює з небезпечними бактеріями, заразитись не боїться.
Насправді ризик завжди можливий, але в нас є шафа біологічної безпеки другого класу, тобто ламінарний бокс, де є циркуляція повітря і засоби індивідуального захисту, де практично контамінація або зараження неможлива. Насправді бактеріологія дуже цікава. А як ви б побачили наші біохімічні ряди, це просто кольори, кольори фарб різних, розумієте, сама веселка.
І хоча у лабораторному живописі Катерина новачок, її роботи на конкурсі у переліку найкращих.
Дуже сподобалася всім е, моя робота «Воїн». Над нею працювала більше двох годин, бо там дуже багато деталей і потрібно повільно малювати, не спіша. Голуб миру. Вона дуже простенька робота, швидко намалювалася, але вона така дуже, знаєте, символічна для нас, оскільки, напевне, всі зараз дуже чекають миру і перемоги.
За ініціативність обіцяє відзначити Катерину і її керівництво.
Це не просто так. Тому що це ж фарбами можна малювати, ти знаєш, які кольори, ти знаєш, як вони себе проявляють, ти їх бачиш. Тут ти не бачиш нічого. Для того, щоб це створювати, це потрібні дійсно глибокі знання бактеріології.
Живуть такі картини недовго, всього два-три дні, потім бактерії розростаються і малюнок псується. Тож Катерина уже думає над тим, як зробити, аби творчість зберегти якомога довше.
Заливають епоксидною смолою. На жаль, у нас ще я такого не практикувала. Можливо, в майбутньому ми будемо заливати і зробимо такий спеціальний музей.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Інформаційний марафон триває. Олена Цинтила далі продовжить спілкування із цікавими особистостями. Наступний випуск новин о чотирнадцятій. Бажаю тихого дня вам.
Далі Андрій Бєсєдін долучається, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, як чуєте?
Вітаю, студія.
Складна ситуація, якщо можна назвати це словом складна. Давайте поговоримо про гуманітарний аспект, про людей, які залишаються, про евакуацію і про усе те решта.
На жаль, критична евакуація зараз ускладнена в зв'язку з щільністю обстрілів і проведенням контрдиверсійної операції в місті Куп'янськ. Хочу зазначити перед тим, як відповісти на ваше питання, що ситуація в місті Куп'янськ на території Куп'янської громади повністю контрольована силами оборони України. І на сьогоднішній день фактично там знаходження Д Р Г росіян мінімізовано, бої точаться на околицях міста Куп'янськ, на території громади, регулярних військ немає. На жаль, евакуація безпосередньо з міста Куп'янськ на зараз максимально ускладнена, і люди, які хочуть евакуюватися, здебільшого за допомогою військових, і є такі випадки, самі виходять на ті локації, визначені локації за межами міста, де їх забирають наші рятувальники, Д С Н С, поліція, і вони вже е, опиняються в більш безпеч-, безпечних місцях в місті Харків, де отримують цю необхідну допомогу. Якщо ми кажемо про гуманітарну ситуацію, на жаль, жодної допомоги в місто Куп'янськ на територію Куп'янської громади завести на сьогодні неможливо. На сьогодні тисяча сімсот людей залишається в громаді, з них сімсот чотирнадцять безпосередньо на правобережжі міста Куп'янськ. І єдине, на жаль, що зараз може врятувати життя, це евакуація, якою ми займаємося щоденно.
Пане Андрію, ну насправді доволі велика кількість людей залишається. Певно, у них є своя аргументація, чому вони там залишаються. Чи працює історія з відмовою від евакуації? Вони підписують офіційні папери, чи як це все відбувається? І чи ви зобов'язані, вибачте, щоденно перепитувати цих людей, чи вони готові їхати? Чи навпаки ви чекаєте, поки вони вам потелефонують і проконтактують з вами?
Ну, на жаль, на зараз сьогодні дійсно неможливо з ними контактувати, тому що критична інфраструктура відсутня, зв'язок практично відсутній, там, де це можливо, через наших військових підтримуємо і можна замовити евак. Якщо там була можливість, до травня місяця ми збирали ці відмови, дійсно, це аргументовано. Якщо люди відмовляються, вони повинні написати відповідну відмову, і ті люди, які залишаються на території громади, вони ці відмови написали. Аргументація, ну, зовсім неприйнятна, це, можливо, якесь житло, хоча хочу зазначити, що фактично на сьогодні, напевно, немає жодного вцілілого будинку, ні приватного, ні багатоповерхового в Куп'янську, тому життя в підвалі без будь-яких комунікацій, я думаю, точно це не умови і це не співмірно з життям та здоров'ям. Тому, на жаль, деякі люди змирилися. На жаль, більшість тих, хто залишається, це люди похилого віку, пенсіонери, маломобільні, які не чують, не мовлянь ні своїх рідних, близьких. І, на жаль, знаєте, не хочеться так казати, але поставили хрест на собі.
Дякую вам дуже. Андрій Бєсєдін з нами був, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Ситуація критична з евакуацією, і вона єдиний спосіб тим людям, які залишаються, залишаються сотні людей, вижити.